Добрий день, діти! Дітки, скажіть, будь ласка, а ви любите поїсти смачну їжу? Так, а вже ж! І я люблю, і ви любите. Дітки, а щоб приготувати їжу, треба багато посуду. І я вам пропоную відгадати загадку, який це посуд. І ми сьогодні з вами будемо ліпити чашечку.
Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Це чашка. Сама не їм, а всіх годую. Це ложка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Це виделка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Це чайник. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику, то кашки повна. Це тарілка. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка.
І так, любі мої, ми будемо ліпити ось таку гарну чашечку. Подивіться, вона круглої форми, всередині пуста, має вушко, ручку. І так, що нам потрібно для роботи? А для роботи мені потрібна дошка, пластилин, великий шматок, у мене зелений, і маленький шматочок для ручки. І так, спочатку і серветки, звісно, спочатку я беру і розминаю.
шматок в руках, щоб він став м'якесенький. Потім кладу на дошку і катаю по колу, формую кульку. Подивіться, у мене вийшла кулька. Тепер я буду сильно-сильно притискати пальчиками всередину, робити кульку полою, пустою. Так, ось я зробила вже чашечку, але вона, бачите, яка негарна, некрасива. Я буду пальчиками її трішки загладжувати, щоб вона стала гладесенька. Так, края загладжу. Так, тепер у мене сама чашечка вже готова. Тепер я буду ліпити ручку. Я беру маленький шматочок і катаю прямими рухами, роблю невелику ковбаску, ось таку. Потім я її згинаю ось так напівмісяцем і притискаю до чашечки. Один край внизу, другий вгорі. Ось у мене вийшла вже чашечка. Я пропоную вам зліпити таку, а може у вас вийде і лучше. І, будь ласка, дітки, присилайте мені світлини. Дуже хочу полюбуватися на ваші роботи. Все, до побачення, мої любі!